Так, все чесно, буду прям перед вами. І я щось не можу поняти, де початок, де кінець цієї коробки. Ага, ось. Коробка вроді не відкрита. Чи відкрита? Що це означає? Тут а, паперовий скотч. Я ще хвилююсь за розмір, але сподіваюсь, що сюрпризів не повинно бути. У мене є одна пара е, New York, new rock ботинків, які я... Ага, це коробка в коробці. У мене є одна пара е, ботинок, які я купила на секонд-хенді. І ось, щось там телепонькається. Ось такі вони. Вау! Ух ти! Дивіться! Ух ти! Дуже класні! Запах е, такої шкіряної взуття. Тож я відкрила коробку і ось так, прямо ось так це і було. Моя модель, я зараз покажу, як називається. Так, ідеально по розміру. Фух. Фух.
Hi, guys. If you don't understand the Ukrainian language, which happens to be my native language, don't worry. You can use YouTube's auto subtitles feature. Here's what you need to do. Click. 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 There you go. Now you can understand what I'm saying. Woohoo!
Зараз я проживаю у а, Америці через війну в Україні. Я тут знаходжусь рік. Я готуюсь до своїх власних виставок, тому що я художник. І для мене гостро стало питання іміджу. У мене з стилем все було нормально. <laughs> У мене е, в Україні в мене був бізнес, я мала свій вінтажний магазин, тому я добре знаюсь на одязі. А, зараз мій канал на YouTube перетворився на дещо таке, що я шукаю, е, полірую свій імідж, щоб мої картини мали Е, правильний посил. І своїм зовнішнім виглядом я хочу це підкреслити. А, у мене історія дуже проста. А, я взагалі, скільки себе пам'ятаю, а, в мене завжди було масивне взуття. Е, у школі я його обожнювала, тобто мене переслідує всю мою сознательну жизнь якесь таке chunky boots, chunky таке масивне, можна так сказати. У мене були ось такі е, кросівки, а-ля туфлі, туфлі-кросівки. Я їх відрила на шафі, нові. Вони дороговато так коштували, але не якісь там п'ятсот доларів, я їх за чотири тисячі гривень ухватила у Києві. А це було десь років, може, чотири назад. Коротше, я всі чотири роки їх носила, не знімаючи. Я просто їх дуже сильно люблю, обожнюю і навіть а, попросила рідних прислати їх з України сюди в Штати, що коштувало дуже дорого, навіть е, неоправдано дорого, але, коротше, я їх заносила до буквально дірок, ну, в прямому сенсі, тут вже вони повністю диряві. Мій стиль, якщо буде йти прохожий, він подумає, що якась ця, ця рокерша чи неформалка. Взагалі я ходжу постійно у чорному, і в мене є масивні прикраси. В общем, все це е, прохожий, мабуть, подумає про те, що якийсь панк-рок, якийсь е, гот чи щось таке. Але ні, я просто <laughs> творча людина, яка носить темний одяг, тому що е, я ніби ховаюсь від е, посторонніх взглядів, іноді я хочу захистити себе, я дуже ранима людина, художника обідати легко. <laughs> І масивні срібні прикраси я ношу також по причині, що це мені е, якусь броню е, візуально таку формує. І я ніби у броні виходжу на вулицю. Навпаки, я вивчаю Біблію, і мій хрестик означає саме християнство, а не модні віяння, що в моду війшов хрест. Я навіть не пам'ятаю, де я перший раз їх побачила, але багато де вони мількають, особливо на Пінтересті, де я іноді шукаю натхнення. В принципі, вони коштують не так дорого, як якісь там люксові теми. Вони щось наподобі, як Доктор Мартінс по ціні. Може, трошки більше. Але Можна потягнути. Бо я на них, наприклад, збирала. Ось, тому що я в Америці не в такому там прям положенні, щоб я взяла і наліво-направо тринькала гроші. Ні, я на них збирала. Це зовсім підйомна сума. двісті доларів можна купити такі штуки. Доктор Мартін стоїть зараз теж двісті доларів. Були сто, сто п'ятдесят, вже двісті теж. Е, до речі, про гроші я ще в Америці тут е, як роблю? Я заношу речі свої до секонд-хенду, м, получаю депозит на цей секонд-хенд і купляю речі, які мені подобаються. Саме так я купила ось цю модель New Rock. До речі, саме, я вспомнила, саме з них почалася якась моя така придивленість до цього New Rock теми. Чи ні? Чи я вже раніше до них? Ой, коротше, це е, історія окутана мраком. Звідки я е, про них перше дізналася, я не пам'ятаю. Да, тут такі секонд-хенди, що ось таке я можу знайти. І я за них заплатила е, нуль, тобто я виміняла. Благодаря оцій парі я зрозуміла їх вагу, я зрозуміла їх якість і зрозуміла, який мені розмір, в принципі, потрібен. І про це все я зараз буду розповідати. От про розмір. А, повністю співпадає з європейським розміром взуття. У мене розмір тридцять вісім і п'ять, тридцять вісім. А, і мені просто ідеально підійшли тридцять восьмий розмір. Я знала, що вони дуже важкі. Якщо до когось е, е, тема важкого взуття – це табу, то для мене це нормально. Е, все моє взуття, я, оскільки я люблю платформи і масивне взуття, вони всі важкі, в принципі. Для мене це не мінус, і я таким чином, я дуже багато ходжу, я таким чином підкачую ноги. <laughs> Як би це тупо не звучало. До речі, люди, які займалися цим ремеслом, оця сім'я, яка зробила потім вже компанію New Rock, вона ще з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року виготовляла взуття. Її взуття, як і у всіх успішних компаніях Європи, набрало свою популярність. І вже в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році вони відкрили свій магазин New Rock, свій бренд, можна так сказати. Тобто цей бренд існує з сімдесят восьмого року. Зрозуміло, що деякі сайти їх перекупають і продають, такі як Yoox. А, тут в Америці є ще декілька сайтів, в общем, їх можна так купити. Але я пішла на по-нормальному, я пішла на офіційний сайт New Rock іспанський. Там є переклад на англійську мову, російську, іспанську, китайську, в общем, я розібралась з цим.
Ввела Ankle Boots і просто була дуже здивована, що там їх просто мільйон різних моделей, і всі вони Ankle Boots, і всі вони супер схожі один на одного, чим вони відрізняються, там маленькі деталі. Тож я виявила такі е, особливості. Вони є на різних платформах. Е, одна з них називається, ну, наприклад, сама популярна, це ось ця, вона називається Tower, як башня. А, оця платформа називається Tower. І будьте уважні, ще є не просто ось така платформа, а платформа з ось цією полосочкою потовщеною. Тобто вони ще вище. Як розібратись? Дивіться, в мене, наприклад, ось ця частина майже така, як ця. На фотках, коли ви будете листати, ви будете помічати цю особливість. А, також є там платформа, яка називається Техно. А, вона не така, як ось ця, і дещо схожа на оцю, але так я і не знаю, як ця платформа називається, але дуже Техно схожа на цю. Там деякі інші полосочки. Я зараз вставлю фотки, яка платформа називається Техно. Вони не дуже високі, якщо ви дуже висока людина, то і не хочете дуже високі платформи, то подивіться на Техно. Вона не вища, ніж оця, може і нижча. І сама висока платформа у цих буцах – це е, танк. А, танки, вони, я дуже також хотіла танк, але прям трошки мене лякало, що я буду в них просто супердилда, і будуть дуже вони масивні чанки, і я дуже боялась, що вони будуть просто лежати через те, що вони не будуть а, такі а, зручні і базові. До речі, що мене дуже здивувало, що ось, наприклад, на платформі Depop, де я думала, де логічно, що можна купити щось беушне подешевше. В Америці ця тема не працює, в Америці деякі речі беушні чомусь у десять разів можуть коштувати дорожче, <laughs> чим нове. Тож я поняла, що на Депопі вишукати New Rock – це якась просто супер рибалка. І я подумала, ладно, я піду на сайт і подивлюсь, що там. Я була здивована, що на офіційних сайтах вони дійсно набагато дешевші. Якщо ви не дуже принципові до моделей, то обов'язково вишукуйте скидки. У офіційному сайті New Rock дуже часто постійно скидки на якісь моделі. Обновляйте, шукайте, можливо, вибирайте з тих, що є на скидках. Ще одна, один нюанс, який я е, вважаю важливим сказати е, при виборі моделей, це те, що зазвичай, коли ви бачите в Pinterest Картинки дівчат або хлопців, вони, кстати, унісекс. Тільки якщо ви хлопець, вибираєте men's, якщо ви е, жінка, то вибираєте woman, тому що буде розмірна сітка залежати від чоловічої і жіночої, але не сама модель. А, майте на увазі, що... Я вже забула, що хотіла сказати. А, е, всі, що ви бачите у Пінтересті, е, ось такі високі. Тут ще одна шпилька, ось ця, і вони ж зашнуровані аж посюди. А, вони, типа, такі ботиночки, полуботиночки. Це мені не дуже подобалось, якщо чесно, бо я знаю, все взуття, яке в мене було таке, щось мені не пасує. Якщо ви в юбках або шортах, ноги якісь виглядають коротшими, ніж насправді, тому що оця, всі стилісти знають, оця довжина така трошки опасна. І це мені не подобалось, і через те, що вони прям такі ботиночки, їх не можна носити влітку, тому що дуже жарко буде. Тому що це ж такі ботинки. І я побачила на сайті саме цю модель, яка мені припала до душі, тому що вони низенькі. Вони як кросівки. Бачите? Ось цю тут косточка для вашої ноги, і вони дуже низенькі. І можна так розшнурувати, так легесенько, що буде туди повітря заходити. І тут шкіра внутрі і знаружи, і вони не будуть парити ноги. Тож можна навіть ходити влітку в них. Це було дуже важливо для мене. Тож зауважте, що є моделі з короткою цією штукою. Тож, основні параметри, вони важкі, особливо, якщо ви вибираєте модель з металевими вставками, бо є точно такусінькі з різними варіантами на різних базах, платформах, без металевих варіантів. Друга опція, беріть ось цю висоту, зважайте, що вони є від високих до нижче, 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 яка вам зручніша, яку вам потрібно, ту і беріть. Третя опція, виберіть, яку платформу ви хочете. Танк, вол или техно, можливо, там ще якісь є. До речі, там є дуже такі прості моделі, схожі на доктор Мартінс і навіть без металевих деталей. Якщо ви просто хочете якісну взуття, але не доктор Мартінс, то там і такі є. Наступне, зважайте на те, що ви можете вистежити круту скидку. Особливо, я думаю, на всякі там розпродажі, типа літні всякі там розпродажі, вистежуйте, постійно обновлюйте свою модель, яка вам сподобалася, і можливо, що ви потрапите на скидку. Зважайте те, що доставка, якщо ви, наприклад, в США, я не знаю, насчет Європи, буде коштувати ще плюс біля сорока доларів. Плюс.
Зважайте на те, що ваш розмір потрібно брати розмір у розмір. Якщо у вас, як у мене, там, у мене тридцять вісім і п'ять, я взяла тридцять восьмий, і у мене ще є місце, щоб вдягти теплий носок. Зважайте на те, що якщо вам не підійшов розмір, я думаю, що там якось можна вернути, але знаєте, що їх завжди можна перепродати і перепродати ще й за більше гроші. Це дуже дивовижно, але факт. Я дуже дякую вам за перегляд. Якщо у вас якісь питання є, які я, можливо, не висвітлила, будь ласка, пишіть в коментарях. Ви б купили таке взуття, чи для вас це негарно? Мені дуже цікава ваша думка, а також дуже важливо для просування каналу і мого мистецтва, яке має соціальне значення, ваші коментарі і просування каналу. Я все роблю на голому ентузіазмі, тому я буду дуже рада хоча б від ваших коментарів. Я все читаю, на все відповідаю. Щиро вам дякую і всім класного дня. Всіх люблю. Забула сказати, вони ще чуть на планшет не впала оця штука металева. Вони ще в коробку дають ось такий брелок, типу подаруночок.